Здоровенькі були, мої дорогі друзі, підписники, рідні, знайомі. Я вас вітаю ще сьогодні, як і кожного дня запрошую на мій канал, на наші, подивитися на наші красуні квіточки, кущики. Цвітуть лілії, цвітуть собі мальви. Цвітуть собі мальви, білорожеві мальви. Маргаритки цвітуть. Цього року вони чистіші. Торік вони були всі з мошками, з якимись тваринками всередині. Цього року чистіші, кращі. Запрошую вас зі мною разом зірвати червону сморо... чорну смородину. І червону також необхідно зірвати, бо вже починає опадати. Дуже смачна, багато вітаміну С. Чорна має дуже багато вітаміну С. Ну, це всі знають. Зараз я буду зривати і складати в коробочку. І ще кущик є. Треба обривати. Угу. Обірву помаленьку, на стільчику пообриваю. Також є ще червоної смородини кілька кущиків. Треба буде обірвати, звільнити кущики від плодів. І потім собі їсти, хто як хоче, хто з цукром, хто варення, хто свіжу. Я люблю свіжу їсти.
Ой, щоб днювала і ночувала, то все одно щось є робити. Щось є робити. Вчора гриміло, був дощ. І що ви думаєте? <laughs> Не скрізь полито. Я вже хочу йти додому, а бачу, там треба полити, там полити. Дивлюся, у відрах помідори під клумбою. Ну, дощ же був. Що ви думаєте? Там сухо. Мусила трошки полити. Хоч трішечки, трішечки. Бо зривала ягоди і до бур'янів не бралася, до поливання не бралася, бо вчора був дощ. А виявляється, що тут сухо. І прекрасні мальви стоять собі самостійно. Але оці одальші, котрі далі, я зараз до них підходжу, тут група ціла, вони були нахилені на стежку, сюди, вліво. Я мусила їх підв'язати. Так вони вже не так виглядають красиво, як були раніше. Я вже їх підв'язала. Але вже гарантія, що вітер не зламає. Я не буду хвилюватися за них. Ой, така втомлена. Ой, нема сили. Верхівка троянди розцвіла. Цвіте собі. Яблука. Може, дозрінуть. Побачимо, дозріють. Хтось мене критикував. Якийсь коментар, коментарів ніхто з вас не пише, але одна пише, сміється над моїм словом обожнюю. Якась руськоязична. Ну, правильно, а бажаю є російське слово. Обожнюю – це чисто українське. І чому наді мною сміятися, я не знаю. Але хай буде ще один коментар, якщо я його не удалила, не знаю, не видалила. От таке буває. Небо таке чорняве, темне. Чи це вечір та й темніє, чи може знову дощ буде. Ну, такий дощ. Амарант. Прекрасний амарант. Він виростає високий, високий, розкішний такий. Його не треба по всьому городі. Так залишити один, два, три.
Продовжують цвісти оці трояндочки, які змінюються з кожним днем. На початку один колір, а потім вони інші. Оці троянди прекрасні, всі прекрасні. Але вони якось в різні боки гілки в них. І надалі треба формувати, щоб було, щоб було таке, вони деревовидні, хай собі ростуть догори, а не кущем широким розложистим. Я подумаю, може хтось мені підскаже, як краще бути з цими трояндами. Хвилювалася за лаванду, що дрібненька була, а вона стала розкішна. Такі пухнасті в неї, оці бджілки якісь там, комашки над нею літають. М-м, гарна, гарна. І оця трава пампас, чи як її називають, вона має цвісти біло. Коли купили, на коробці було, був білий цвіт. А я бачила в інтернеті червоні, такі красиві. Ну, яка була, таку купили. Салатик густенько тут росте собі. Треба вже зривати і їсти. Давній кущ, давній від вулиці, від огорожі, трояндовий кущ. І тут я насадила молодий, новий. І біля нього отакі мальви. Дуже гарні, високі, рожеві. Ну все, треба заокруглятися. Отак. Всього переробити неможливо. І з такими темпами, і з таким здоров'ям. Потрохи-потрохи. Бажаю всім хорошого вечора. А хто буде дивитися вдень, хорошого дня. Бо мені написали люди, які дивляться вдень. А я <laughs> поки приїду, поки що, поки зроблю відео, то вже й ніч буде. Спокійної ночі усім.